Ну що ж, розпочався у нас поєдинок. Давайте перейдемо зараз трошки. Підхоплює цей м'яч Дорошенко, відпасовує на Козаченко з дальньої дистанції і сейвить. F-Team буде грати проти Сокілу. І зараз Ростислав Вернидуб може забивати! І це гол, друзі. Кирило Шум. Щось розпочинають, щось незрозуміле там обидва колективи. М'яч не вийшов. Кирило Шум вибиває. І тепер Олексій Вишнівський 1 в 1. А, сам, друзі, Олексій Вишнівський. Сам зачепився. Ще моменти для команди Імперіал. Намагається пробігти там якось Джапарідзе все ж таки м'яч забирає. І який момент, друзі. Гравці команди. Тут Солов'єнко. Солов'єнко віддає передачу і можна, браво, можна віддавати на Вишнівського. Вишнівський на Солов'єнко. Солов'єнко! Поміж ніг і не забиває. Козаченко Михайло. Шаміль Ільясов буде віддавати своєму партнеру. Ільясов. Передача на Архангельського. Архангельський. Пас на Шуфрича. Хотів п'ятою, але не вийшло. Ну, Шум не забуває. Знову постріл. І тут ще момент з лівої ноги. Друзі, 11 хвилин на рахунок 1-0. Дорошенко! <laughs> Стійка! Друзі, все ж таки забиває. Оце феноменальний гол. Зараз Єгор Іващенко тут намагається пройти. Єгор Іващенко пробиває. І все ж таки м'яч від воріт буде. Так от, 1-1. Досить багато моментів, але досить багато і не виходить. Зараз Солов'єнко забирає цей м'яч. Віддає на Вишнівського, можна під ліву ногу робити. Вишнівський, друзі, а це міг би бути гол туру, наприклад, тому що з дальньої дистанції, з лівої. Вишнівський. 3 в 2, атака. Іващенко забиває! Браво! Ну це майстер м'яча шкіряного, так, і він забиває все ж таки свій м'яч.
Що ж, рахунок 2-1. Це фол для команди Imperial. 100% по жовтій картці для Шума Кирила та Дорошенка. На 35-й хвилині. І Шум Кирило. По жовтій картці отримали у нас два гравці. Зараз долітає. Ух, який момент, друзі! А це просто фантастика! Як я побачив цей гол, просто... 40-50 секунд у нас залишається грати. Тут вже вперед намагається атакувати. Тут поміж ніг прокидує зараз Шаміль Ільясов. Віддає передачу на Дорошенко. Дорошенко не забиває, там руки спрятали гравці команди. Тут Вишнівський намагається пробігти. І ось знову біжуть вперед. Вишнівський віддає передачу на партнера. І тут можна ще віддавати і не забиває. 30 секунд, друзі. Ну і завершується у нас все ж таки цей поєдинок. Вітаємо команду Imperial з перемогою 3-1. Досить цікавий поєдинок.